Добрий день, мої любі діти! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок-дослідничок і запропонував нам провести дослід. Для цього нам потрібно молоко, різнокольорові барвники, ватні палички, миючий засіб, серветки і тарілка. Спочатку наливаємо молоко у тарілку, потім беремо барвник і капаємо у молочко. Якого кольору плямка у нас вийшла? Червоного. Наступний беремо барвник. Так, це якого кольору барвник? Жовтого, зеленого кольору і синього кольору. Подивіться, який гарний у нас вийшов візеруночок. А тепер вмакуємо у миючий засіб ватну паличку і торкаємось нашої плямок. Подивіться, вони, мабуть, як живі. Бачите, як вони рушаться і розповзюються. Ой, як гарно! Який яскравий вийшов у нас малюнок. Сподобався вам досвід? Пропоную вам разом з батьками провести досвід. Дякую за увагу!